Всім привіт! Сьогодні у нас встановлення такої перегородки. Нижня частина даної перегородки — це скло сатин. Майстер показує, яким чином ми вже встановили конструкцію, закріпили і як прилягає до стіни. У варіанті, що ось якраз ми щойно закінчили, а враження складається, ніби конструкція вже була встановлена давно, оскільки ми максимально впритик поставили, виміряли конструкції. Мінімальні зазори ми пройшлись герметиком білого кольору. Там, де були ширші зазори, ми проговорювали, що вони тут будуть, оскільки стіни трошки розходились. Там ми встановили кутники або ж пластиковий нащільник, як ми його ще називаємо. Тобто виглядає все повністю в завершеному вигляді, після нас вже нічого дороблювати не потрібно. Для проходження світла встановили зверху прозорий склопакет. Нижня частина все ж таки склопакет сатин. Виглядає це ось таким чином, тобто не видно з обох сторін, просто біле скло. А верх ось такий прозорий, тобто видно там світильники, стеля, що до чого, як. Місце прилягання бачимо зліва, справа, ось максимально все виміряв майстер чітко, встановили, і клієнт був максимально задоволений, оскільки тут не потрібно ніякі ні відкоси дороблювати, ні кутники додаткові ставити, ні плінтус, нічого. Тобто ми виконали цю всю роботу, як то дійсно називається, під ключ. Тому при потребі розділити ось таким чином коридор, звертайтесь, встановимо конструкції.